Ви дзвонили щодо шуму у стінах. Ні, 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 я не дзвонила. Ви впевнені. Привіт, маленький. Шарлотто. за Ліамом. Чому? Бо йому півроку і він їсть папір. Я стараюся, але вона щоразу мене відштовхує. Добра нічити. Голодний. Круто. Назву тебе Стінг. Привіт. А павук може вирости вдвічі за кілька годин. Ні. Фізіологічно це неможливо. Господи, що з ним сталося? Щури. Та ні, щури не таке здатні. Павуки знають дві речі. Їсти. і вбивати. А! Що це за павук такий? Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть. Стінг! Це я винна. Ми зробимо це разом. Що за? Тинг! Сэты подук. Скоро кіно.